Чому японський Kubota G L двадцять п'ять кращий за китайський Dongfeng двісті сорок чотири? Розбираємося. У Dongfeng ніколи не зустрінете пам'ять навіски, боковий плаваючий режим, безпечний режим чи хоча б звичайне ручне керування боковим гідроциліндром. Відрізнятись буде як і якість металу, так і в цілому якість збірки. Гляньте на товщину переднього моста. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Такого в китайців ви не знайдете. Два діапазона повишених понижених, чотири швидкості механічна коробка передач. Разом з реверсом дає шістнадцять передач вперед, шістнадцять передач назад. Вал відбору у вас не лише дві швидкості, а в G L двадцять п'ять буде чотири швидкості вперед і ще плюс одна задня. Обираючи японський міні-трактор замість китайського Донфенга, вам не потрібно доплачувати за фрезу сумнівної якості, тому що якісна японська фреза уже в комплекті, навіть з карданом і трикутником для швидкозйому. Кубота G L двадцять п'ять з фрезою та доставкою.